Виграли суд проти ТЦК. Є рішення, яке набрало законної сили. Здавалося б, усе, справедливість відновлено. Але ні, ТЦК може ігнорувати це рішення і не виконувати його. І так, це буде абсолютно законно. А все завдяки одній нормі, яку під час війни додали в закон про виконавче провадження. Саме вона дозволяє зупинити виконання рішень, якщо боржником є органи військового управління. А ТЦК якраз до них і належить. Тобто ви звертаєтеся до Державної виконавчої служби, щоб змусити ТЦК виконати рішення суду. Виконавці відкривають провадження і одразу зупиняють його до кінця воєнного стану. Ваше рішення суду перетворюється на папірець, а ви залишаєтеся з незнятим розшуком, з незаконною постановкою на облік або з нерозглянутими документами на відстрочку. Хочете знати, як з цим боротися та чи є способи захистити свої права? Дивіться повне відео на нашому каналі та підписуйтесь, щоб не пропустити важливу інформацію.